Ви хочете шикарне доглянуте волосся? Тоді ловіть чотири ознаки, чому вам потрібне холодне відновлення. Перша ознака – ваше волосся сухе, як солома. Якщо ваше волосся схоже більше на солом'яного скакуна, тоді пора діяти.
А я думала, що це сезонний ефект.
Сезон солом'яного урожаю, так би мовити.
Ознака два – відсутність блиску. Якщо волосся виглядає тьмяним, як ранкова кава без цукру, це сигнал.
Це точно про мене.
Ознака три – сплутаність, яка ніколи не проходить. Якщо ви зовсім не можете розчесати волосся, вам терміново потрібне холодне відновлення.
Ви мене як відкриту книжку читаєте.
І нарешті ознака чотири – це посічені кінчики. Коли волосся на кінчиках роздвоюється або є біла крапочка, настав час для холодного відновлення.
Бо ті кінчики точно не приведуть вже до гарного вигляду.
Отож, якщо знайшли хоча б одну із цих ознак, не чекайте, пишіть в коментарях слово «холодне», і я розкажу, як холодне відновлення врятує ваше волосся.